В першу чергу це асоціація з моєю дружиною, тому що її батько народився на Галичині, і довгий час вони жили у Самборі. Так що це те, що я відчуваю щоденно. А якщо говорити про політичні аспекти, то Галичина для мене це політичний досвід, який починався в 89-90-х роках, коли творився Народний рух України за перебудову. І саме осердя цього народного руху було найбільшою мірою представлено Галичиною. Тому і в цьому сенсі я до Галичини маю надзвичайно великі симпатії. Третій аспект – це те, що у всіх українських регіонів є свої перлинки, без виключення, починаючи від Донецька, Крима і Луганська, про те, що там сьогодні тимчасово такі події відбуваються, це все і є суцвіття України. Так от Галичина в цьому суцвітті займає у мене особливе місце, хоча б тому, що альпініст, більше 30 років <laughs> роблю горосходження в різних куточках світу, а тут є гори карпатські, рідні, і в цьому сенсі мені також тепліше на душі стає, коли я попадаю у Галичину, принаймні в Карпати. Ну, і якщо серйозно, то Галичина – це в першу чергу, як на мене, той стрижень українського не духу, а українського напрямку, який може дійсно виконувати дуже потужну роль щодо формування оцього напрямку українського в державній українській політиці. Це вже те, що практично і дозволить Галичині говорити про роль якогось локомотиву чи роль якоїсь такої стратегічної сили в Україні, яка буде за собою далі вести і інші регіони.